Ну, дивіться, Зеленський говорить, що ми будемо використовувати касетні боєприпаси виключно на своїй землі, і саме під такі зобов'язання, власне, нам ці касетні боєприпаси і дали. А, ну, але ж, але ж, ми розуміємо, що окуповані частини Луганщини, Донеччини, окупований Крим, все це наша українська земля. І, тобто, таким чином, якщо це сказав президент, і це підтвердили, і в обмін на такі заяви нам надали касетні боєприпаси, цілком ймовірно, що ми можемо застосовувати їх і в Криму. Правильно?
Е, да, Крим є абсолютно легітимною військовою ціллю, тобто це територія України, на якої знаходяться наразі окупанти, і удари по цим окупантам ну, не є якимсь стопером, скажімо так, для використання цих касетних боєприпасів. Ну і заразом я вас трішечки поправлю. Якщо ми кажемо, що в касетному боєприпасі вісімдесят вісім суббоєприпасів, то два відсотки – це півтори, півтори гранати, які...
Ага, півтори. Ну, бачите, я, я трошки обрахувався, бо там, здається, колись були дані, що десь на рівні трьох-чотирьох відсотків, а бачите, зараз уточнені вже що два.
Да. Я, е, да, якщо ми кажемо три-чотири відсотки, да, це, це приблизно три суббоєприпаси, які не вибухнуть з цього одної, з одного, одного боєприпаса. Да.
Угу. Так, добре, Павле, давайте ще такий момент цікавий обговоримо. От дивіться, Олександр Сирський, командувач сухопутних військ України, каже, що застосовувати їх планують в Бахмуті. А і тут от я, ну не те, що я великий експерт, звичайно, Сирському видніше, де застосовувати касетні боєприпаси, але мені здавалося, що ми будемо їх якраз використовувати, власне, під час штурмових дій, під час нашого контрнаступу. Зараз основні штурмові дії а, на Запорізькому напрямку. І, до речі, зранку сьогодні говорив в радіоефірі з нашим колегою Максимом, Про... Максимом Прокопенком. Він зараз якраз таки на Запорізькому напрямку воює. І каже, що зараз так штурмують наші хлопці там вже другу лінію оборони, але каже, що вона там дуже потужна, бо москалі зариті не просто в землю, вони зариті в бетон. Тобто в них там бетонні вже оборонні спорудження всі, всілякі. І от чи доцільно використовувати касетні боєприпаси в Бахмуті? Може таки їх в основному і на Запоріжжі використовувати проти москалів?
Дивіться, два моменти. Момент номер один. Найбільш ефективно він буде на відкритій місцевості. Ну, тобто, уявимо собі піхоту, яка йде в атаку. Тобто, це ідеальна ціль для касетного боєприпасу.
Угу.
Але, але, якщо ми кажемо про піхоту, яка знаходиться в укритті, ну, скажімо, в траншеях, в окопах, в бліндажах навіть, е, якісь там е, не бетоновані, а якісь закриті вогневі точки. Е, момент в тому, що касетний боєприпас, оцей суббоєприпас, він може вибухнути від контакту з ґрунтом, а може вибухнути з затримкою.
Що це означає? Що якщо він падає, скажімо, на бруствер, падає, ну, скажімо, на сходинки в бліндаж, то в нього є там двадцять-тридцять секунд, щоб скатитися по цим сходинкам, скатитися в бруствер, впасти під ноги окупанту і там вибухнути.
Угу.
Ну, тобто він буде ефективний як на відкритій місцевості, так і на укриттях. Крім того, з цих вісімдесяти восьми боєприпасів двадцять чотири противотанкові кумулятивної дії. Що це означає в перекладі на людську мову? Вони також можуть скатитися в цей е, м, окоп, там, бруствер, там, я не знаю, в бліндаж і так далі. І ця кумулятивна струя, вона може підпалити те, що там знаходиться. Скажімо, боєприпаси, сам цей бліндаж, там якісь дерев'яні конструкції може підпалити і так далі. Тобто це дуже потужний, дуже серйозний боєприпас. Якщо там буде якийсь, ну, уявімо собі, скажімо, я не знаю, там, ну, той самий танк, да, той те саме, я не знаю, артилерійська якась там установка, то ці противотанкові суббоєприпаси, вони підпалять, знищать цю техніку, ну або дуже серйозно пошкодять.
Угу.
Тому він може бути застосований як на півдні, так і в Бахмуті. Якщо мова йде про Бахмут, чому саме Бахмут? Тому що Бахмут знищений повністю. В місті Бахмут майже не залишилося цілих будинків, ну то там, я думаю, більше дев'яносто п'ять відсотків просто знищених. І тому його там можна і доцільно використовувати. Там нема цивільного населення, там нема людей. Там залишились виключно окупанти. А от в інших містах Донбаса, якщо ми будемо казати, ну я не знаю, скажімо, про звільнення Донецьку, то використовувати в Донецьку або в агломерації Донецької, ну це майже нереально.
Угу.
Якщо ми повернемося на південь, то південь – це степ. Там не така плотність населення. Там, ну, можна там тридцять і сорок кілометрів проїхати від села до села, і там людей не буде. Ну, тому що так, так склалося, природа така. І тому в укріпленнях то, та сама лінія Суровікіна, це буде дуже гарна, дуже, ну, скажімо так, дорічна ціль для використання цих касетних боєприпасів.
А що ж, цікаво, цікаво, дякую вам, але ще є пару питань. А от, ну, окрім американців, я розумію, що дуже багато країн є наших союзників і наших партнерів, які насправді просто підписали конвенцію про заборону використання і виробництва цих боєприпасів, але от Штати її не підписували, ми так само не підписували і на основі того вони нам її передають. Але разом з тим, а хто ще нам може а, надавати і які, головне, боєприпаси? Ми дуже багато чуємо про а, мільйон а, снарядів для Збройних сил, але отут цікаво, хто нам їх може давати, що це за калібри. Бо, наприклад, я знаю, що Болгарія – це, здається, чи не останній в Європі виробник ще радянських калібрів і радянських, ну, снарядів, скажімо так, радянського зразка, мається на увазі сто п'ятдесят другого калібру.
Болгарія виробляє не тільки сто п'ятдесят другий, вона виробляє сто двадцять другий, сто двадцятиміліметрові міни, сто двадцятиміліметрові міни виробляє. Касетні боєприпаси, вони є, ну, для більшості радянського озброєння, для сто п'ятдесят другого калібра і для е, мінометів двісті сорок міліметрів, той самий тюльпан є касетний, е, є авіабомби е, касетні, е, той самий Атак ем ес може бути з касетною головкою, ну не тільки з фугасною, не тільки з тандемною бетонобойною, а може бути і з касетами.
Ті самі точки У можуть бути з касетами, ті самі, хто ще в голову приходить так навскідку, той самий ураган, той самий град, він є касетний, той самий смерч є касетний. Ну, найбільш поширений з касетних боєприпасів, ті, які росіяни найбільш поширено використовують, це дев'ять М двадцять сім К. Це ер ес зе ве «Ураган» калібра двісті двадцять міліметрів. Там, і от що навіть, ну, от якщо взяти їх порівняти, скажімо, радянський і американський, от найбільш поширений цей ураганівський, це ракета вагою триста двадцять кілограмів, верніше, реактивний снаряд, в ньому тридцять суббоєприпасів. А в калібрі сто п'ятдесят п'ять американському вісімдесят вісім, тобто більше боєприпасів. Він на більш, на, набагато більш потужний, ніж всі радянські зразки. Тому, в принципі, та сама Болгарія, яка виробляє артилерійські снаряди, вона так може нам також передати ці касетні боєприпаси.
Так, добре. І тут ще момент. Ну, ми розуміємо, що критиків цього рішення у нас є багато. Ну як, не у нас мається на увазі, в Україні. Мені здається, в Україні всі розуміють, що це потрібні нам боєприпаси. Мається на увазі серед наших партнерів і союзників. А щось окрім, ну, щось серйозніше, окрім критики, це рішення може за собою нести? Хтось е, може якось відреагувати, сказати: слухайте, ну ні, ви тут ділитесь забороненою зброєю, ми не такі, ми пацифісти, тому ми там умовно якось трішечки переглянемо нашу співпрацю. Чи не варто очікувати таких оцінок?
Ну, по-перше, чому сталося? Чому сталася ця передача? Україна просила ці касетні боєприпаси дуже давно. Просила, мабуть, з самого початку передачі артилерійського озброєння. І Штати відмовляли, казали, да, там негуманні, да, є проблеми, що там не всі сто відсотків вибухають. І вони передані нам були тільки тому, що всі країни НАТО не встигають виробляти ту кількість артилерійських боєприпасів, а війна у нас суто артилерійська, вісімдесят-дев'яносто відсотків вогневого ураження робить артилерія, це згідно шта-, даних Генерального штабу Збройних сил України. І Штати і Європа не встигають виробляти таку кількість боєприпасів. Коли мовчить артилерія, піхотинці там моляться, там, ну все що завгодно там в окопах відбувається, чекають, коли почне працювати артилерія. Боєприпасів не вистачає. Але на складах в США є приблизно три мільйона штук цих касетних боєприпасів. Вони є, вони нових не виробляють, а ці не використовують, ну, бо вважаються негуманними, хоч вони і не підписувались під цією конвенцією. І саме тому, що США не встигає виробляти фугасні боєприпаси, вони почали поставляти нам касетні боєприпаси.
Угу.
І всі розуміють, чому так сталося. Всі союзники маються на увазі. Да, вони кажуть, ну, негуманні, нехороші боєприпаси, і всі прекрасно розуміють, що це було, ну, якийсь вимушений крок був зроблений. Не тому, що там американці хочуть там негуманними боєприпасами стріляти, а тому, що вони по-іншому зараз не можуть допомогти Україні. А кожний момент, коли мовчить артилерія українська, це загинувши, на жаль, наші воїни.
Наші солдати, які не можуть відповісти на артилерійський вогонь, і саме тому були передані ці касетні боєприпаси.
Ну так. Та і, власне, слухайте, ну, ще такий момент, знаєте, ще е, думати про росіян і думати про гуманність, ну, це якось... Е, я за максимально негуманні методи проти росіян. Чесно, от після...
В одному реченні Росія і гуманність це не звучить, це суміш.
Так, так, це якісь полярні поняття, тому, власне, за те, що вони на, у нас тут влаштовують, тому ніякої гуманності, ніякої пощади. Павле, дякую вам за те, що знайшли час. Павло Нарожний, військовий аналітик, засновник благодійного об'єднання «Реактивна пошта», щойно був у нашому ефірі. Говорили ми про касетні боєприпаси, як вони діють і який ефект вони нам дадуть.